Дивіться, мені здається, тут ми тут просто намагаємося якусь якийсь великий стратегічний задум у Путіна з'ясувати. Да? Хоча насправді там ніякого стратегічного задуму немає, це ж людина, який класичний ситуативник, який приймає рішення ситуативно, і він може непоганий тактик, тактик, але стратег він, в принципі, ну, м'яко кажучи, не дуже.
Мгм.
Історія з цими ультиматумами, мені здається, вона банальна. Давайте ми задеремо максимально планку, потім трошки відкотимо назад і зійдемося на тому, що для нас реально є вигідним і таким, що можна буде продати внутрішньому користувачу. От і все. І НАТО, НАТО, або давайте так говорити, навіть не НАТО, наші західні партнери, вони розуміють ці правила гри, і вони певною мірою цю гру також вже починають. Тому коли ми от говоримо про рішення, яке ти озвучив, да, от чому там так це прописано, ну це дійсно запрошення до перемовин.
Мгм.
Давайте тільки ці перемовини вести на більш-менш адекватних позиціях з врахуванням поточного моменту, який дійсно передбачає одну дуже просту річ. І, до речі, про це говорять що представники адміністрації Байдена, що дуже цікаво, представники команди Трампа. Тільки команда Трампа це робить, ну, не публічно, да, вона зливає через ЗМІ, що ніколи в житті Захід не визнає факту анексії і окупації чужих територій Росією, в даному випадку українських. Росія буде здійснювати над частиною цих територій ефективний контроль, так званий, да, є таке навіть визначення в положеннях Організації Об'єднаних Націй. Але ця територія всім світом цивілізованим буде визнаватися українською, але контролюватися вона буде російською. Ключове питання на сьогодні, де буде проходити водорозділ між цими територіями, між цими планами. Путін сказав, я хочу чотири області, жодну з яких він повністю не контролює, він ніколи їх не буде контролювати, це ж очевидно. Да, тому що в них немає військової потуги, навіть за пару років це переламати, ну немає. І це визнають навіть песимістично налаштовані аналітики, наприклад, західних країн. Вони кажуть, що навіть якщо це буде гра вдовго, там казали і про три роки, і про чотири роки, казали і про наступний рік, вони кажуть, ні, навпаки, ситуація буде змінюватися на перспективу, на користь України. Чому? Тому що Захід не зможе просто відсиджуватися, він змушений буде підтримувати і надалі, і у Путіна не вистачить на це все ресурсів. Тому треба на чомусь сходитися. І от зараз ключове питання, хто буде тим, хто вийде і озвучить публічно оцю середню лінію. Як, знаєш, стародавні римляни казали, золота середина. Да? Е, іноді це, це вживалося не в позитивному форматі, а як символ, наприклад, там, посередності, да, або такого дуже, не дуже позитивного, скажімо, компромісу, але тим не менше компромісу.
Мгм.
От ключове питання, хто це озвучить. НАТО, звичайно, це прямо робити не буде. Європейський Союз прямо це робити не буде. Що сказав вчора Борель? Борель сказав вчора, що для Європейського Союзу єдиним планом завершення війни російсько-української є план, представлений президентом України Володимиром Зеленським.
десять пунктів, кордони дев'яносто першого року, і поки що інших сценаріїв і інших планів від президента або від тих людей, які уповноважені робити такі заяви, ми не чули. Ми згадували в тебе в попередніх програмах, пару місяців назад президент в одному інтерв'ю сказав цікаву фразу, от Петро її згадав, тільки трохи в іншому контексті, да? Що ми хочемо повернути як мінімум території станом на двадцять четверте лютого, ну, на момент вторгнення, а далі включаємо політико-дипломатичні заходи, ну, Мінськ, умовний Мінськ, якийсь там в якомусь форматі.
Так, так, так. Так.
Президент казав через третіх осіб, ну, треті країни, не напряму з Російською Федерацією. Ну, от знов-таки, як це було при попередніх всіх Мінськах, там не було прямих якихось домовленостей, вони всі були серед посередників.
Так.
І це насправді дуже цікава еволюція, коли спочатку там окремі представники гнобили ті домовленості, які були раніше, а тепер фактично вони обговорюють такий же варіант, ну, тільки трошки, ну, з врахуванням нових якихось умов. Але суть не в цьому. Суть в тому, що хто вийде і озвучить це публічно, хто вийде і скаже, що у України є кілька сценаріїв. І мені здається, не треба боятися цього, не треба боятися про такі речі говорити. Ну, є ж об'єктивні моменти. Є сценарій оптимістичний, коли ми повертаємо всі території, є сценарій, ну, не знаю, там, реалістичний, коли ми зараз повертаємо якусь частину територій, утримуємо їх, маємо якийсь там мир серед посередників, ну, мир умовний, да, з Російською Федерацією.
Так, так.
При цьому, от дивіться, є один момент, який взагалі не може бути предметом для, для перемовин. Взагалі. Путін про це, до речі, і Медведєв, і Путін, і всі інші, вони про це постійно говорять, що Україна повинна скоротити свою армію. Україна повинна там ввести якісь обмеження на ті чи інші види зброї і так далі. Мені здається, оце питання для нас повинно бути принциповим. Воно взагалі не повинно обговорюватися при будь-яких моментах. Тобто Україна змушена буде мати велику армію, бо ми не член НАТО, у нас немає інших гарантій, і ми не скоро станемо чим членом НАТО. Але треба вийти і про це прямо сказати. Запорукою нашої безпеки в майбутньому будуть договори, які ми підписуємо, буде інтеграція в НАТО, буде інтеграція в Є С, але найголовнішою запорукою будуть Зе Се У. І ми не готові взагалі навіть починати якісь обговорення щодо їх скорочення, там, зміни і так далі. І от давайте подивимося тоді на реакцію Росії.
Мгм.
Що вона на це скаже і як вона на це буде реагувати?
Да, Петро, да.
Я, в принципі, погоджуюсь, але тут є декілька моментів, на які нам, я думаю, треба так само наголошувати увагу. А стосовно цих всіх різноманітних моментів, пов'язаних із якимись там замороженнями і зупиненням бойових дій, а тут у чому, як, як я, я думаю, найбільше, знову ж таки, виклик. Найбільший виклик, насправді, полягає в тому, а хто і як зможе гарантувати їхнє виконання.
Тут, до речі, от такий цікавий момент важливий. В підсумковому виступі Столтенберга. От Столтенберг, він казав, що от що нам потрібно в першу чергу? Нам потрібно гарантувати, в першу чергу, перш ніж про щось інше говорити, гарантувати, що відновлення у разі завершення бойових дій, відновлення цих самих бойових дій не відбудеться. Тобто, очевидно, що про це говоримо не лише ми, про це говорять так само і на рівні євроатлантичного керівництва. Яким чином, в принципі, це можна гарантувати? А яким чином, наприклад, можна гарантувати, що у випадку припинення бойових дій Росія, наприклад, раз на місяць не буде кидати на Україну сто ракет? Ну, просто так. Ну, просто так. Ну, от вирішили, да, от там сказали, потім сказали, там, от там от десь а, було, вразили якісь там відповідне базування секретного угруповання бойових комарів. Хто їм на це що якимось чином може виставити якісь запобіжники і обмеження? А другий момент стосовно цього самого обмеження армії і всього, що з цим пов'язано. Ми повинні врахувати одну обставину. Яким би чином будь-які домовленості не проводилися, вони, очевидно, будуть проводитися в форматі не лише Україна і Росія.
Ну, зрозуміло, да, да.
Ну, ті, тільки так, я думаю, тільки так.
Там якимось чином...
Тобто прямих перемовин
Так,
Я, я, я,
ніяких.
так, так. Там, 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 там неодмінно будуть...
до, до, Петре, буквально, буквально одна ремарка, дозв-, дозвольте переб'ю вас, буквально одна ремарка на рахунок цього, як вони будуть проводитися.
Да.
Справа в тому, що вже сьогодні є погоджена позиція між тим, що озвучив Орбан і Зеленський. Я так думаю, що вона погоджена. Я роблю це припущення, наголошую, тому що Орбан сказав, що переговори між Україною і Росією можливі за посередництва, перше, Сполучених Штатів Америки, друге, Європейського Союзу і Китаю. Точно так само сказав і Зеленський за посередництва США, Європейського Союзу і Китаю. Сорі, перепрошую.
Відповідно, питання обмеження української армії вони можуть обговорювати не з нами, а між собою. І робити це можна не шляхом якихось відповідних формальних а, домовленостей і приписів, а шляхом, тим самим шляхом, який був де-факто після Мінську. В Мінських ж домовленостях не було якихось обмежень для української армії? Не було. А що ми мали? Ми мали фактичне ембарго на постачання зброї з Заходу для України.
Так.
Доходило, доходило до анекдотичних випадків, коли Україна купує в Німеччині снайперські гвинтівки, а Німе... купує за свої гроші, да, снайперські гвинтівки, не там щось екстраординарне. А німецький уряд Ангели Меркель каже, ні, не можна.
І оце найбільший...
Ну, так така сама, така сама історія, перепрошую, була з джавелінами, які Трамп передав.
Да.
Нам передали джавеліни, а використовувати їх на фронті не можна було.
Так.
Ну, тільки для оборони, да, да, да.
І це, і це найбільший, найбільший ризик, найбільший ризик, найбільший ризик будь-яких відповідних домовленостей.
Так.
Це те, що росіяни із залученням, наприклад, Китаю, із залученням інших сторін будуть намагатися протиснути фактичні, не закріплені якимось чином на рівні якихось там прямих домовленостей обмеження, як шлях для, от, відповідно, гарантій безпеки. От що, от, ну, нам потрібні гарантії безпеки, тому от давайте там, значить, літаки в Україну не можна, П П О не можна, танки не можна, там це все закрити, обмежити, і там вже не треба впроваджувати якісь обмеження, там скільки там сто, двісті там, чи триста тисяч українських там солдат може бути в війську, просто достатньо, щоб у них не було зброї, і зрозуміло, що армія буде обмежена природнім чином.
Так, так. Мгм.
Як цьому запобігти?
Мгм.
Оце треба думати дипломатично.